Дидактична гра «Впізнай за описом». Влітку зелене, восени жовте. Це листя. Чотири колеса. Їздить. Це машина. Довгий хобот, великі вуха. Це слон. Довгі вуха, куций хвіст. Це зайчик. Зелена, колюча. Ялинка. Руда і хитра. Лисичка. Злий, сірий. Вовк. Гострий, стальний. Це ніж. Мокрий, дрібний. Дощик. Холодний, білий. Сніг. Білокора, висока. Ну, звичайно, береза. Сподіваюсь, що гра вам сподобалась. Дякую за увагу. До побачення!